Привіт! Здається, відгомонів тиждень Майдану щодо підтримки НАБУ і САП. І здається, що зараз може вже не актуально говорити на цю тему, але ми все ж таки із моїм колегою Андрієм Миколайовичем вирішили з вами сьогодні про це поговорити. Особливо, що вразило мене і чому я не стерпіла і вирішила записати коротке відео щодо необхідності дійсно обмеження повноважень САП і НАБУ як органів, які з моменту створення себе лише дискредитували себе і не довели до кінця жодної справи. Або справи просто десь загубилися. По-перше, це молодь, яка вийшла на Майдан і як вже декілька революцій поспіль почала нібито малювати плакати, при цьому не розуміючи навіть іноді, за що вони прийшли, але говорячи про необхідність цих органів як передумову євроінтеграції. По-друге, це класична схема інформаційної війни, використання так званих лідерів думок для збору цієї саме молоді. Так колись почалася революція дві тисячі четвертого року, але тоді був КУПР, коаліція учасників Помаранчевої революції, які згодом почали займатися рейдерством щодо забудовників і максимально зробили все для створення в Україні доступного житла за доступною ціною. Але все ж таки до справи. двадцять другого липня цього року Верховна Рада все ж таки на диво ухвалила законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, який згодом підписав президент. Цей закон суттєво обмежив незалежність та повноваження Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ключових антикорупційних органів. За чинним законодавством, якщо корупційний злочин вчинено високопосадовця або якщо завдана шкода перевищує чотири мільйони гривень, справу могли розслідувати лише детективи НАБУ. Тут відразу до останніх гучних справ, які ні до чого не привели. Справа Князєва. Досі немає підозр суддям Верховного суду, у яких знайшли мічені гроші. Справа Золочевського. Ганебна угода, просто відкупився, заплатив частину від вкраденого і тепер живе найкраще життя, влаштовує доньці весілля за мільйон євро в Італії. Некомпетентна робота у справі Оніщенка. Вирок скасовано. Порушення права людини у справі Сергієнка, встановлене рішенням Є С П Л. Незаконне прослуховування адвокатів, встановлене порушення прав людини рішення Є С П Л. Намагання поховати справу Привата лежала у столиці і не йшла до суду, аж допоки генпрокурор не згадав про це у прес-конференції. Встановлено провокацію підкупу, що є злочином у справі Чауса. Виїзд Боголюбова з детективами НАБУ, які випадково опинилися у сусідньому купе.
Незрозуміле. На ці події відразу відреагував відповідний Євросоюз. У суботу, двадцять шостого липня, видання The New York Times повідомило, що Євросоюз скорочує фінансування України через ухвалення закону про обмеження незалежності НАБУ і САП. Насправді, скорочення стосується чергового траншу і пов'язане не з антикорупційними органами, а з невиконанням низки маяків ще за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Наприклад, президент Зеленський вчасно не підписав закон про посилення інституційної спроможності Агентства з питань виявлення розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, тобто про АРМУ. Це розмір відповідно наступного траншу Євросоюзу зменшився з чотирьох з половиною мільярдів євро до трьох мільярдів євро. Тобто все ми з вами розуміємо, хто давить на Україну. Давайте трохи з вами розберемося взагалі, що таке НАБУ і що таке САП. Національне антикорупційне бюро – це правоохоронний орган, який заснований в дві тисячі п'ятнадцятому році після чергового Євромайдану. Його створення було однією з нібито ключових умов для отримання Україною фінансової, фінансової допомоги від Міжнародного валютного фонду та мало підтримку Євросоюзу. До ухвалення нового закону, якщо корупційний злочин був скоєний високопосадовцем, стосувався високопосадовця або якщо завдана шкода перевищувала чотири мільйони гривень, як я вже говорила про це на початку, справу могли розслідувати лише детективи НАБУ. Спеціалізована антикорупційна прокуратура – це підрозділ прокуратури, що здійснює нагляд за дотриманням законодавства Національним антикорупційним бюро під час розслідувань. Також прокурори САП представляють у судах справи розслідування відповідно НАБУ. До прийняття нового закону керівництво НАБУ та САП самостійно ухвалювало всі рішення і ніхто не міг втручатися в їхнє розслідування. Керівники обох органів обиралися через відкриті конкурси. До складу конкурсних комісій, яких входили представники міжнародних організацій та громадянського суспільства. Основні положення цього закону відповідно включали контроль Генерального прокурора над справами Національного антикорупційного бюро і САП. Генпрокурор отримував право витребувати будь-яке провадження НАБУ і передати його відповідно іншим органам. Скасування заборони на передачу справ. Була скасована заборона на передачу справ з НАБУ до інших правоохоронних органів, що могло призвести до зливу важливих розслідувань, про що я казала вам на початку даного відео.
Вказівки детективам НАБУ. Генпрокурор, по суті, міг надавати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ. Закриття справ топ-посадовців. Генпрокурор отримував право закрити справу за клопотанням сторони захисту. Погодження угод про визнання вини. Угоди про визнання вини у справах НАБУ також мали погоджуватися генеральним прокурором. Підписання підозри. Підозри у справах НАБУ мав підписувати лише Генеральний прокурор України. Призначення прокурорів САП без конкурсу. У період воєнного стану дозволялося призначати прокурорів без конкурсу. Після гострої реакції, відповідно, суспільства, те, що ми з вами бачили десь тиждень тому, Зеленський виніс на розгляд парламенту законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три, який має повернути незалежність НАБУ і САП від Генерального прокурора. Цей закон ухвалений Верховною Радою тридцять першого липня та підписаний президентом України. Передбачає повернення до стану, що існував до двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і навіть посилює деякі аспекти незалежності антикорупційних органів. Далі цю тему продовжить мій колега Андрій.
Які ж зміни передбачаються новим законом? Керівник САП знову стає ключовою фігурою, і лише керівник САП призначатиме та змінюватиме прокурорів у справах, підслідних Національному антикорупційному бюро. Забороняються вказівки генерального прокурора. Генеральний прокурор більше не зможе давати вказівки прокурорам САП та детективам НАБУ як вищестоящий прокурор. Виключна компетенція НАБУ та їх підслідність. Повертається заборона щодо передачі справ НАБУ іншим органам, як це було раніше, що підкреслює їхню виключну компетенцію. Так само виключні повноваження керівника САП. Знову ж таки, керівника САП знову наділятимуть виключними повноваженнями повідомляти про підозру топ-чиновникам у справах підслідним детективам НАБУ, а генеральний прокурор відповідно втрачає це повноваження. Зокрема, передбачається і погодження угод в корупційних справах, які підслідні детективам НАБУ. Генеральний прокурор позбавляється права погоджувати угоди в корупційних справах, які підслідні детективам НАБУ. Передбачається так само посилення міжнародної діяльності. Закон також містить норми щодо посилення міжнародної діяльності, зокрема щодо повернення активів, здобутих корупційним шляхом, та посилення агентства з розшуку та менеджменту активів, тобто АРМи. Таким чином, ми побачимо, чи підуть вказані зміни на користь боротьбі з корупцією в Україні.
Сподіваюся, що вам дане відео було корисне, ви могли в чомусь для себе розібратися, якщо до цього ви в цьому не розбиралися, і зробити свою думку відносно тих подій, які відбуваються. Хотіла б відразу вам сказати, що я висловила свою думку і своє бачення, ви можете це приймати, можете відповідно не приймати. Я нещодавно якраз переписувалася буквально в інстаграмі з однією із своїх підписниць, яка не погодилася Із моєю думкою. Ми досить довго з нею дискутували на тему, то чому в мене одна думка, а в неї інша. Тому я сподіваюся, що свої думки відносно цього ви зможете висловити у своїх коментарях. Тому ми <laughs> можемо з вами провести таку дискусію. Я буду вам за це вдячна. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж. Також я хотіла б подякувати Збройним силам України за можливість записувати сьогодні дане відео. Вірю і сподіваюся, що все буде Україна.